Мозаїки зі скла, але не зі звичайного, а такого, що розбилось на друзки внаслідок ворожих ударів росіян по Харкову, але зрештою стало квітами на картинах. Такі створює харківська художниця Валентина Гук. Ви могли бачити її у мережі в інстаграмі за псевдонімом «Сонце». А зараз можемо познайомити вас наживо. Вітаю вас у львівській студії. Слава Україні!
Героям слава!
Ми бачили, як з допомогою мистецтва різні артефакти війни перетворюють на звичні досить речі. З тубусів роблять вази, з інших уламків роблять навіть ювелірні прикраси, а зі скринь з-під боєприпасів, скрині для книг, для одягу і так далі. Побутові речі вжитку, але щоб зі скла робили картину, таке я бачу вперше. Як до вас прийшло таке рішення?
Насправді ідея була давно, була ідея мозаїки довго, ідея стріт-арту, але не було якоїсь точки. І потім точка сталася, коли розбився мій балкон після прильоту недалеко. Його винесло всередину, і прийшовши додому, я подивилась на це і побігла в магазин за матеріалами для першої мозаїки. Це стало такою крапкою. Перша стоїть в мене все ще вдома, вона не відноситься до робіт на вулиці, але з нею все почалось з такої власної трагедії, а далі вже трагедії міста, міст, тому що не в одному місті наразі є роботи, почали перетворюватись на щось таке нове і яскраве.
Перша робота була найціннішою.
Я б сказала, найнеочікуванішою. Тобто це була неочікувана емоція, а далі вони всі цінні по-різному.
Ви не просто робите зі скла мозаїки, ви фактично повертаєте скло у новому вигляді на те місце, звідки його взяли, в іншій формі. Я пригадую, думаю, ви також бачили у мережі світлини, де дірки з-під снарядів чи куль розмальовували наче квіти. Ось ця дірка, вона ставала осердям чи ромашки, чи іншого якогось бутона. І воно ніби показує торжество життя навіть у таких важких умовах. Скло з пошкодженої будівлі Держпрому, наприклад, у Харкові, воно також стало квіткою, навіть цілим деревом життя у вашій роботі. Який символізм того, що ви зображаєте?
Ну, в цілому вся серія називається «Дерево життя», і важливий аспект в цьому дереві – це його коріння. Тобто, якщо ми зріжемо дерево, але коріння буде жити, то воно пустить новий паросток і буде нове дерево. Наразі, на жаль, Харківщину дуже, просто знищують історію Донеччину, Луганщину, Харківщину і ще багато інших областей, на жаль. І ми не можемо це зберегти. Це наразі ми не можемо зберегти все, але ми можемо, знаючи своє коріння, створити щось нове. Ось в даних роботах скло – це, напевно, це коріння, а те, як я його приношу цим деревом, квіткою, це ось це новий подих, навіть при тому, що, на жаль, вже немає старого деревця.
Я ще що собі подумала, скло воно крихке, і в умовах повномасштабної війни ми всі дуже крихкі, нас дуже легко зламати, але якщо ми так докупки збираємось, то ми стаємо сильнішими. Яка взагалі специфіка роботи зі склом? Чи це дуже складний, чи це довговічний матеріал?
Це складний матеріал тим, що це уламки, тобто я їх не обробляю, ніяк там не збиваю краї, щоб воно було більш м'яке. Воно таке гостре, яким його створили, яким воно от розсипалось після удару. Але при цьому з ним ніжно працювати. Тобто ним можна сильно різатись, але я різалась буквально трошки, іноді це теж стається, звісно, але наразі я з ним працюю в більшості без рукавичок навіть, бо ми з ним так знайшли спільну мову. Тобто воно дуже гостре і з ним треба дуже ніжно, щоб воно склалось от в те, що хочеться.
Але його потрібно якимись матеріалами покривати, від води захищати додатково.
Я це все роблю на дереві. Дерево закрите матеріалами, яке будуть захищати. Звісно, потім шви теж замазуються матеріалами, які від води, але саме скло йому волога нічим не страшна, тому там спокійніше.
Де уже на вулицях Харкова є ваші роботи і як на них люди реагують?
Роботи наразі по центру і будуть надалі теж по центру Харкова і інших міст, можливо, щоб це якраз таки могли бачити люди. А реакції зазвичай добрі. Люди кажуть, що це надихає. Люди кажуть, що їм захотілося щось створити. Дуже часто це надихає на створення чогось нового. Особливо всі мозаїки мають текст, який пояснює історію їх, історію цього скла, тому люди розуміють про ось це відродження, про нову етнічність якусь. Тому зазвичай це позитив. Було пару негативних моментів, але рівно до моменту, поки я пояснила, що тут робиться, скажімо так.
Перефразую трішки інакше, ми не настільки добре знаємо географію Харкова, про які російські злочини нагадують ці роботи.
Наразі це одні з найбільших, давайте, це Палац праці. Він зруйнований вщент. Його буквально тримають стіни навкруги, а вся середина – це просто велика прірва, в якій нічого не залишилось, і мозаїки зроблені прямо з жилого двору, де прям, жили люди і йшло життя. Прямо біля нього розташовані, це вулиця Квітки Основ'яненка, там можна побачити цілих дві роботи з цієї серії. І також одна з найгучніших – це робота з Держпрому, про яку ми вже згадували. Вона теж знаходиться недалеко, там є кав'ярня і прямо на її фасаді.
Ще якщо пригадую про видавництво «Віват», яке також атакували росіяни, нагадую, ваша робота, і нещодавно бачили від міністерки економіки світлину, що відновили друкарню.
Так.
І це теж про хороші новини в такий період, це дійсно дуже тішить.
Це дуже тішить.
Скільки у вас уже цих робіт? Чи ви планували якусь їхню виставку, чи вони не можуть бути ніде інакше, ніж на тому місці?
Саме ці роботи не можуть бути в іншому місці. Я їх доволі міцно так кріплю назад до стіни, повертаю. Вони на своїх місцях точно будуть роботи інші, з іншого скла. Можливо, буде якась виставка, але я намагаюся не робити їх в стіл, скажімо. Тобто їх повинні бачити люди, вони повинні бачити людей і вони повинні жити. Будь-яка робота дуже любить простір, особливо якщо цей простір був зруйнованим, їм хочеться дихати. Тому, можливо, щось і буде з виставок, але точно не велике, бо ці роботи не терплять скованості.
А ви вірите взагалі в енергетику речей? Тому що хтось відмовляється тримати у себе вдома навіть речі, виграні за донат, які нагадують про те, як вони в них опинилися. Мовляв, це смерть, ця річ несла смерть, або навпаки, або інакше вона несла просто якийсь негативний контекст. Як ви до того ставитесь?
Я вірю в енергетику, але гадаю, що ми вкладаємо своє, в цілому в будь-яку енергетику, в будь-яку річ, ти береш її і вкладаєш своє. Тобто створюється щось нове в будь-якому разі. Багато хто боїться тримати це скло, хтось до цих мозаїк не торкається, їм теж страшно, ця енергетика. Для мене це стало чимось заспокійливим. Тобто особисто я іноді приходжу до прильотів в Харкові і видихаю, тобто там, де були великі якісь зруйнування.
Медитація свою.
Іноді в мене з собою навіть до цієї поїздки з Харкова є маленький такий шматочок скла. Я відчуваю, що я дотична до цього, дотична до історії, до збереження, до свого краю. Тобто для мене ця енергетика більше про натхнення, про те, що це треба пам'ятати, але не забувати створювати.
А вам не ставили перехожі запитання, чи що ви робите, тому що людина йде містом, збирає уламки скла, і когось це може дивувати, налякати, можуть виникнути якісь питання.
Питання іноді виникали, не так багато, але так, люди цікавляться, і це дуже цінно. Важливо, щоб людині було важливо, що в цьому місці відбувається.
Ви їм тоді одразу пояснюєте, що ви робите.
Так, тобто, якщо людині не цікаве її місто, то і робота потім не відгукнеться. Ну, були питання, але зазвичай знов-таки йде пояснення, ось буде щось таке, воно створиться, тому для цього треба зібрати. Іноді люди одразу такі, а в мене там теж вибило на кухні, можливо, вам щось треба. Така, то досить, дякую.
Друзі збирають, дзвонять.
Друзі іноді, да, от були останні прильоти, і в мене прям лежить скло з декількох прильотів, які зібрали не я, а мені прям там з бару, там подруги вибило, там ще, там ще. Це начебто сумно, але люди вже дивляться на це в себе вдома, не як на трагедію, от в мене вибило вікно, а дивляться такі, треба передати, з цього створиться щось нове. Тобто навіть в таких маленьких речах так, люди передають, і мені цінно, що люди побачили в цьому красу.
Мозаїки – це не основна ваша діяльність, ви художниця, ви навіть, якщо не помиляюсь, вчите малювати і діток також. У цих роботах теж є біль війни, чи вони зовсім про інше?
Насправді, з початку повномасштабного вторгнення, у всіх роботах є якийсь відгук війни, бо, ну, неможливо, він є в мені, я живу в місті, яке стикається з цим кожен день, кожної ночі. Тому, звісно, воно відгукується дуже багато цим. Але коли я навчаю дітей або дорослих, це уходить, скажімо так. Тобто, коли я навчаю, я навчаю тільки вірити, бачити і відчувати добре, хороше і всім серцем. А далі вже людина з цим, на жаль, стикнеться з якоюсь своєю боллю. Всі ми знаємо, що доросле життя – це багато всяких суперечок, скажімо так. Тому в моїх роботах це є. Коли я когось навчаю, в тих роботах більше добра.
Зараз фактично кожне українське місто, воно, якщо не потерпає від вибухів, то чує сирени. Так? І Харків, тим паче, він постійно потерпає від обстрілів. І наша країна, вона вся нагадує мозаїку, там переплетено і сум, і біль, і радість, і надія, і хвилювання, і багато всього іншого. Якби ви мали завдання зобразити мозаїку України, що би там було?
<clears throat> Там точно були б всі області. 100% всі наші.
З кожної привести якийсь уламочок.
Так, це обов'язково було б так. На жаль, всі зазнали якихось руйнувань. Напевно, вона б не мала кольору. Я би не ділила всі міста або області на якийсь колір. Вона була б прозорою, як це скло, бо воно спільне і в такому чистому вигляді.
Я бажаю, аби це втілилося, тому що привезене скло з кожної області означатиме, що вони всі воз'єдналися в єдину Україну в її кордонах. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Гарно вам іще відпочити. Ми вас витягнули з цієї можливості, але була гарна нагода, що ви не у Харкові, а тут. Валентина Гук, художниця із псевдонімом «Сонце», була із нами у цій частині головного за день.